У нього з Аллою Горською був дуже такий близький мистецький ідейний зв'язок, у них було велике листування. На це листування багато зараз спираються і наслідувачі творчості, наприклад, Горської. Ось що пише Горська в 68-му році. «У мене ніяких ілюзій. Хочуть, однімуть ім'я. Хочуть, відкрутять голову. Хочуть, помилують. Для них наше життя – дрібниця, не варта уваги. Втомлююся, проте, аби душа не сивіла». Підпис: Алла, мюнхенська шпигунка за класифікацією товариша Ботвина, секретаря міськкому партії. Ці листи зараз я сприймаю як такий окремий літературний жанр, але навіть з такої маленької цитати видно, що от люди живуть, Алла Горська, Віктор Зарецький, все їх оточення живуть з усвідомленням, знанням, що за ними постійно слідкують, за ними постійно, ну, тобто вони постійно під цим ковпаком знаходяться. Рівень напруги і тривожності на той момент, я вважаю, був дуже потужний у них.